В Ужгороді відзначили кращих двадцяти чотирьох юних переможців із ста шістдесяти двох номінантів, які взяли участь у конкурсі «Захисники України. Історія і сьогодення». На конкурс номінувалися літературні твори, листи, малюнки та авторські фотографії. Серед учасників конкурсу школярка Софія Юрченко, яка через війну разом з родиною переїхала до селища міського типу Великий Березний. На конкурсі здобула третє місце у номінації «Лист».
Це був лист, я писала захисникам. Там я розповіла е, про свою евакуацію, е, побажала їм триматися, побажала, щоб вони поверталися поскоріше додому і підтримала їх.
Закарпатка Олександра Янчишин розповіла, як писала твір на конкурс.
Я не могла писати про те, як дитина втрачає батьків, тому я написала про дівчину, яка втратила коханого, але я б не змогла це сама написати. Я дуже вдячна своїй вчительці української мови та літератури Любов Юріївні за те, що вона заохотила мене. І дуже вдячна всім українським воїнам, які зараз борються за нас і підтримують наше мирне життя.
Кращі роботи вмістили у збірку «У війни не дитяче обличчя», яку презентували під час заходу. Своїми враженнями від творчості юних літераторів поділився відомий український письменник закарпатець Мирослав Дочинець, який є рецензентом збірки.
Попри велику біду, яка сталася в нашій країні, немає відчаю, немає, знаєте, якогось розпачу. І це найкраще десь передають, віддзеркалюють ці маленькі крупинки дитячих цих откровень. І вони переживають це, ну, неймовірно, скажімо, зріло, не по-дитячому, а по дуже високих вимірах якоїсь дорослості. І от хлопець пише: я вижив не просто так, мені дароване життя Всевишнім Богом. В майбутньому я, як і той солдат, повинен захистити вас собою. Бачите, це є зрілість, це не якась, ну, розгубленість дитяча, там слізливість, що батька немає, ми з матір'ю тут потерпаємо. Це готовність.
Кожен із переможців конкурсу отримав диплом та грошову винагороду.
Три тисячі гривень перше місце, дві з половиною тисячі – це друге місце, і, звичайно, третє місце – це дві тисячі. І для тих, хто заохочуючи, щоб мотивувати дітей на наступні такі кроки, так, тисяча гривень. Тобто жодна дитина не залишиться без фінансової такої мотивації і без подарунка.
Видання збірки «У війни не дитяче обличчя» тиражом сімдесят п'ять примірників здійснили за кошти обласної військової адміністрації в межах програми функціонування розвитку освіти Закарпаття.